Новосілля у Слобідці Городенківського району. Після десятирічної перерви мешканці села знову мають можливість насолоджуватися концертними виступами своїх земляків та гостей населеного пункту у власному, як вони кажуть, палаці культури. Тут урочисто відкрили і освятили сільський клуб. Колись у селі був клуб, старий, дерев'яний, проте час невблаганний і зруйнував будівлю. Натомість у центрі Слобідки стояв довгобуд, де планували облаштувати магазин. Ідея реконструювати його під заклад культури сподобалася як владі села, так і району та області. Сказано, зроблено.
Практично цей клуб він був зроблений десь за півроку, хоча документація виготовлялася певний час і так далі. Тут всі приклалися. Тут, направда, приклалася обласна державна адміністрація, направда, щира подяка Олегу Романовичу Гончаруку. Тут є кошти обласної ради, щира подяка моїм колегам з обласної ради, керівництву обласної ради. Тут є кошти районного бюджету, і депутати районної ради до цього приклалися. Тут багато відпрацювали і сільський голова, тобто і Юрій Володимирович Тимошенко, депутат Верховної Ради, Антон Олексійович Матвієнко. Тобто спільними зусиллями зробили сьогодні добру справу.
Це добрий приклад для тих, хто зневірений і хто не знає, що робити. Потрібно брати і працювати. Отак за півроку в Слобідці з'явився клуб, якого не було впродовж десяти років. Тому це позитивний приклад, і я переконаний, що цю практику треба продовжувати. І я знаю, що є плани в цьому ж районі Городенківському найближчим часом відкрити ще один клуб. І в цьому напрямку буде продовжуватися робота.
У день відкриття і освячення у залі нема де яблуку впасти. Все село тут. Проте колективи на сцені поки що приїжджі. Втім, уже через рік, обіцяють мешканці Слобідки, організують концерт власними силами, бо вже тепер мають де збиратися і проводити репетиції. Та й загалом планів на майбутнє у них є чимало.
Планується, ну, взагалі ще другий поверх е, так само, бо ми там планували відкривати приміщення сільської ради, там бібліотека, бо у нас раніше це все було, там е, бібліотека була в старому клубі, сільська рада приміщення теж у нас там вже аварійне, пошта, поштове приміщення аварійне. Ну і планували це ще другий поверх ремонтувати для того, щоб е, макс, ну, максимально вже все так е, сцентрувати.
Тобто далі буде. І таки буде, бо є підтримка обласного та районного керівництва і в депутатів Верховної Ради свої плани.
Вибити якнайбільше коштів в Києві і якнайбільше коштів передати на округ. А вже керівництво, воно знайде, як ці гроші потратити. Я ну, не визнаю тої ситуації, коли деякі депутати беруться самі розписувати кошти. Я цього принципово робити не буду, знову ж, щоб ніхто не спробував десь звинуватити, як інших звинувачують, що вони мають якихось своїх любимчиків, комусь підганяють роботи, за якісь відкати. Навіть тінь такої підозри не має права впасти на мене.
До речі, як запевнив нас керівник району Богдан Кобилянський, невдовзі в районі ще одне подібне новосілля у сусідньому селі Сороки. Тож таки далі буде.